Вставай, вставай, вставай.
Кажи, кажи текст.
Та вставай, да я помню.
А.
А, <clears throat> дорогі друзі, ми з Сусом проаналізували усі танці світу, світу, будь ласка, всіх часів і народів, і зрозуміли, що танець – це ритмічний рух під музику.
В мірі. Тому зараз ритмічний рух під музику, але з користю.
Одразу після нашого виступу ми їдемо на рибалку. Тому, щоб не витрачати час, качати лодку будемо тут. Ми не женимося за оцінками, ми женимося за ранковим кльовом. Кубок Ліги Сміху – це, звичайно, добре, але його на сковорідці не підсмажиш. Я розумію, нашому танцю не вистачає динаміки, але і тіктоніком лодку не накачаєш, а? Друзі, хочете шоу? Хочете шоу?
Да.
Зараз буде вам шоу на кануха!
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе.
Качаємо лодку, качаємо зал!
Не питайте, для чого і любіть нас такими, як є.
Слухай, Сань, ну це все-таки конкурс танець. Може ми як-то, ну, не знаю.
Що знаєш, те знай, що буде завтра, у себе питай.
А що ще?
Комахи.
Воно то прийде, старе забуде і нове знайде.
А?
Друзі, це наш максимум.
Це не максимум, Саш.
Ти сам собі все, антитіла вже чули про це.
А зараз ми хочемо пояснити, чому ми качаємо лодку прямо тут. Фото з минулої рибалки. Як ви розумієте, ми працюємо над помилками, тому качаємо лодку до рибалки. Друзі, а зараз сенсація. Ми пояснимо, чому хек продається без голови. Увага на екран, хек з головою. А щоб зняти післясмак, інстаграм Сопонару. А зараз з головою.
Друзі, в нашій команді рівноправ'я, тому всі, хто їде на рибалку, качають лодку. Дівчата додадуть сексу нашому виступу.
Шаленими вітрами
А зараз сексу для жіночої аудиторії!
Дорогу не питайте, для чого і любіть нас.
Чую, в залі кричать «фу», дівчата, підмініть!
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого і любіть нас такими, як є.
Гучніше оплески! Збірна серіалу «Волонтери».